Це була гра нервів, емоцій та витривалості. Гра, яку Шахтар, на жаль, програв. Ну що ж, друзі, у Лізі Європи потенційно лише одна команда буде представляти Україну. І це не Шахтар, це Динамо, якщо, звичайно, пройдуть свою кваліфікацію. Гірники якби не намагалися, якби не старалися, але у серії пенальті, на жаль, вилітають від Панатінаїкоса. Втім, навіть після поразки для гірників, напевно, лише хороші слова можна говорити. Команда в меншості, команда без замін, без ротації провела доволі якісні сто двадцять хвилин. Давайте розбиратися, як там все було. До цієї гри Шахтар підходив із величезними кадровими проблемами. Як ви знаєте, поза заявкою були Егіналду, Кевін, Судаков, Траоре, Педріньо та Криськів. З огляду на це, Шахтар навіть не зумів заповнити заявку. Турану не вдалося назбирати дванадцять футболістів для резерву. Гра, як і очікувалося, була дуже обережною з огляду на рахунок нуль нуль. У першому таймі жоден з тренерів та клубів не хотів ризикувати. Шахтар довго намагався знайти підходи до воріт суперника, водночас греки у відповідь не надто часто створювали якусь небезпеку. Шахтар навіть зумів забити, втім, на жаль, гол Невертона не зарахували через офсайд. У другому таймі не сказати, щоб щось особливо змінилося, втім, якщо брати загальну картину, то Шахтар все ж таки був ближчий до того, аби забити, аніж Панатінаїкос. Врешті, гра доходила до завершення із рахунком саме нуль нуль, без явної переваги однієї з команд. Але потім настала хвилина номер вісімдесят два. Очеретько йде у підкат і за мить бачить перед собою другу жовту, яка обертається для нього у червону. Гостро зреагував на цей момент Арда Туран, і перед ним рефері також засвітив червоний колір. Та при перегляді повтору вилучення Очеретька виникало дуже багато запитань. На жаль, ВАР не переглядає жовті картки, а варто було б, адже власне при повторі помітно, як Олег грає чітко у м'яч, ну і після цього за інерцією врізається у суперника. Дуже контраверсійний момент, тож не дивно, що у наставника гірників він викликав аж таку гостру реакцію. Та навіть після вилучення Шахтар не закрився і мав дуже крутий момент, втім Невертон з гострого кута влучив у стійку. Власне, так матч і докотився до овертаймів, але до честі Шахтаря навіть у додані тридцять хвилин фактично без замін на полі з'явилися за цей час тільки Швед та Назарина, тож фактично без замін, без якоїсь ротації, без резерву, тому що і підсилити гру особливо не було ким. З усім цим багажем відповідальності гірники все одно вистояли ці тридцять хвилин і, направду, були навіть ближчими до того, аби забити.
Аніж Панатінаїкос, вони контролювали гру, створювали моменти, але все дійшло до серії пенальті. А це була справжня гра емоцій, нервів, ну і звісно, як завжди у таких моментах не обійшлося без долі фарту та випадку. Першим від Шахтаря бив Назарина, на жаль, це стійка. Греків уперед вивів Іонідіс. Далі почергово забивали Тобіас та Єремєєв. Наступним відзначився Бондаренко, а от Сіопіс не забив, Різник зіграв блискуче. Далі пробивали Невертон та Чирівельє, вони забили. П'ятий удар, тут відверто невдалий постріл Еліаса, але і Зарурі, який міг ставити крапку, пробив набагато вище воріт. Шостий удар, до м'яча підходить Енріке, Драговський тягне. Наступний удар Манчіні був абсолютно без шансів для Різника. Тож три чотири у серії пенальті і Шахтар, на жаль, опускається у Лігу конференцій. Там на команду Турана очікує швейцарський Сервет, матчі пройдуть двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Поговоримо також і про Полісся, які не без валідолу, але все ж таки виходять у плей-офф. Отож, житомиряни після перемоги три нуль у першому матчі поїхали до Угорщини грати матч-відповідь із Пакшем. Почали вони демонструвати свою перевагу вже з перших хвилин. Моменти мали Андрієвський, Філіпов, Назаренко. Втім, усі ці намагання команди Ротаня забити гол завершилися тим, що під завісу тайму відзначився Пакш. Після навісу з кутового житомиряни не змогли вибити м'яч, після кількох рикошетів той політав по карному майданчику, опинився в ногах у Сабо і той з льоту потужним ударом влучив у ворота. Другий тайм для Полісся розпочався ще одним шоком вже на сорок восьмій хвилині. Барна Тот увімкнув швидкість і дриблінг на максимум, пролетів нашу оборону та відправив м'яч у дальній кут, це нуль два. Довгий час після цього команди не створювали якихось дуже небезпечних моментів, втім наступний гострий шанс був знову у Пакша. Зеке пробивав у дальній кут, але на місці був Волинець, і ще один шанс мав той же Зеке на вісімдесят третій, але й тут, на щастя, усе обійшлось. А от Полісся все ж таки забило у доданий час, чергова навала завершилася ударами Кости, і один з них був точним. два один Полісся крокує у плей-офф, де на них вже чекає, нагадаємо, Фіорентина. Ці матчі також зіграють двадцять першого та двадцять восьмого серпня. Ну що ж, друзі, ось таким був матч Шахтаря проти Панатінаїкоса, ось такою була гра Полісся проти Пакша. Як вам ці поєдинки? Діліться емоціями у коментарях, чи була червона на очеретьку, теж залишайте свої думки. Ну а вже наступного тижня зіграють і Шахтар, і Динамо, і Полісся. Тож давайте спрогнозуємо в коментарях, хто з цих команд дістанеться до основного етапу своїх єврокубків. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобайку, ну і сподіваюся, що у вас якісний і гарний матрац. Па-па!